Вітаю усіх! Останнім часом багато хто з батьків бідкається про те, що вони не встигають підготувати свою дитину до школи. Але підготовка до школи – це не лише старша група дитячого садочка, а це всі дні, які провела наша дитина з нами від народження. Все, що ми в неї вкладаємо, вкладаємо в її розвиток. Але для тих, хто хоче інтенсивніше, інтенсивніше порозвивати свою дитину, я пропоную деякі лайфхаки. Тобто речі, які вимагають мінімум затрат часу, сили, фінансів, але приносять максимум користі. Сьогодні до вашої уваги дві вправи. Перша вправа називається «Зачароване слово», а друга «Загадайка». Вони сприятимуть розвитку мовлення, структурування мислення та збагаченню активного словника діток. Застосовувати їх, ці вправи, я б назвала вправи ігри, можна вже з чотирьох-чотирьох з половиною років. З тих пір, коли діти вже зрозуміло починають розмовляти, так що ви можете зрозуміти, що вони говорять. Отож, прошу вашої уваги. Хочете, ми з вами пограємося?
Так.
Зараз ми з вами будемо грати гру, яка називається «Зачароване слово». Уявіть собі, що в одній школі чарівників дали завдання щось зачаклувати. І один маленький чарівник зачаклував усі на світі слова. Жах! Люди перестали розуміти, що їм кажуть. Уявіть собі, що одній дитинці сказали: на тобі гроші, піди в магазин і купи собі морозива. І дитина абсолютно не розуміла, ні що таке гроші, ні що таке магазин, ні що таке купити, ні що таке піти, ні що таке, а, ні що таке собі, і ні що таке морозиво.
Нічого таке собі.
Стався жах, тому що ніхто нічого не розумів.
Я пропоную вам також побути чарівниками і розчаклувати усі ці слова.
Як Гаррі Поттер?
Ой, ви насправді недавно дивились фільм про Гаррі Поттера. Побудете маленькими Герміонами і Гаррі Поттерами. Чи може якось назвати себе інакше? Як же ж ви маєте розчаровувати слова? Розповісти про те слово, яке будете розчаровувати, якнайкраще, так, щоб інші зрозуміли, що воно означає. Угу. Спробуєте спочатку, ну от, скажімо, слово магазин. Давайте всі разом побудемо чарівниками і спробуємо його розчаклувати. Що ж таке магазин, щоб ми зрозуміли? От до чого магазин відноситься? До людей, до тварин, до рослин, до предметів, до, може, ще до чогось.
Будівель.
О, магазин – це така
Будівель.
Будівлю.
будівля, в якій, Андрійко?
Продають люди і так заробляють гроші.
Угу, в якій люди щось продають і так заробляють гроші. Дякую за таке уточнення. Магазин – це така будівля, в якій щось продають. Одні продають, а інші, дякую, Софійка, купують.
Куплю. Купляють.
Звичайно, що ж там можна купити?
Можна купити їжу, якісь меблі та багато іншого.
Чого іншого?
Адже одягу.
Так, Андрійко, що ще можна в магазинах купляти?
М, ну, іграшки.
Іграшки, книги, взуття,
Так. І ще слайм можна.
слайми, <laughs> звичайно, це, напевно, до іграшок відноситься. А машини можна купити, купляти в магазині?
Ну да, тільки це треба, ну, великий м, такий магазин.
Магазин, отуди, куди ви ходите в мистецький простір, ма, так, магазин, в якому продають машини.
Там є такі, ма- там є і ще ремонтують.
Аж так, ну, ми говоримо зараз про магазин. Ще яка є особливість магазину? Як там можна купувати?
Купувати можна тільки за гроші.
Або розраховуватись карткою.
Карткою.
Так. І ще ми можемо уточнити, що люди, які продають, називаються,
Продавцями.
Ями.
а люди, які купують, називаються.
Покупці.
Покупцями.
Дякую. Ви були супер чарівниками. Сподобалось розчаровувати?
Да.
Так.
А які то в нас там ще були чарівником зачаровані слова?
Багато?
Морозиво? Ха. Розчаруємо слово морозиво?
Да.
Так.
І так, хто з вас? Софійка? Ну давай, Софійка.
Морозиво – це така їжа, яку дуже люблять діти і іноді дорослі. Морозиво може із різних смаків. Е, дорослі люблять, звичайно, біле, а діти шоколадне та інше морозиво. Морозиво зазвичай коштують влітку та наприкінці о, е, осені, коли дуже тепло. Чи, можна навіть сказати, жарко.
Морозиво – це такий продукт, який виготовляють з
М. К.
молока. Правда ж, з молока?
Да.
Ну, дома, коли ми з вами виготовляємо морозиво, воно е, ще з вершків, з яєць, з цукру.
З молока.
А магазинне морозиво ми до кінця не можемо знати, тому що там якийсь такий зачарований дуже рецепт, правда? Складається з таких складників, які ми іноді навіть і не знаємо, правда? З єшок.
Да.
Так.
Добренько, дякую за розчароване слово морозиво. А давай, Андрійку, ти попробуєш розчарувати слово купувати. Що означає купувати? Купувати – це щось робити? Правда ж?
Ну,
Що це робити?
це щось за гроші покупа, ну, покупати, наприклад, машину.
Так, що тоді роблять, коли купують?
Ну, тоді,
Зараз, Андрійко, ти доповниш, добре, Андрійко скаже?
тоді ти, ну, ти щось купляєш собі і ти на ньому щось можеш зробити.
Коли в магазині купляють, що саме роблять?
Вони дають гроші, а їм, а їм дають це, що, що...
Дають гроші, товар.
Так.
Товар, який вони купують. Дякую. Можуть ще давати здачу, правда?
Так.
Ну, гроші або картку. Дякую. Ви молодці. Сподобалось?
Дуже.
Да.
Будемо ще грати таку гру,
Так.
Да.
тому що ми можемо розчаровувати кучу-кучу слів, адже школу чарівників ніхто не відміняв.
Так.
Так.
Дякую, ви молодці, ви супер. Пограємо з вами ще одну гру?
Да.
Так.
Пограємо. Е, в мене є прекрасний тубус. В ньому знаходяться картки. Візьміть, будь ласка, цей тубус. Угу. В ньому знаходяться картки. Зараз ми пограємо гру «Загадайка». Будемо загадувати іншим загадки. Кожен по черзі дістає з тубуса картку.
Дивиться, що на ній зображено, і не показує іншим. А усім загадує загадку за нашим правилом. Тобто, як?
В... До якої групи вона відноситься?
Спочатку до чого відноситься той предмет, який зображений на картці? До рослин, до тварин, до люд...
До предметів, до
Метів, до людей, до, до, до,
людей. Якщо
природи.
до, до іграшок.
до іграшок, дякую, до овочів, до фруктів, якщо до тваринок домашніх чи до диких. А далі ви вже розповідаєте про цей предмет так, такі його ознаки, щоб інші могли здогадатися, що це таке. Ну, давайте тягнемо по черзі по одній картці. Так, Андрійко, є, Софійка. Добре. А мені дасте?
Да.
Будь ласка, я також хочу. Можна я почну?
Так.
Чи на чунгачі?
М, Давай.
Давайте я почну. Можна. Дякую. І так. Це така дика африканська тварина, яка дуже велика по величині. Вона сірого кольору і має дуже довгий ніс з особливою назвою. В нашій місцевості ми її можемо зустріти лише в зоопарках.
Слон.
Андрійко, а ти як думаєш?
М,
Слон?
Так?
А що ти так довго думаєш? А що це в нього за така особлива назва носика? Яка це, Андрійко?
Ну, слон.
Слона, як називається особлива частинка?
М, Називай.
Хобот.
Хобот. Правда ж називається хоботом? А ну дивимось на картку. Хобот.
Так.
Кого? Слона. Ви правильно відгадали? Супер. Софійка, загадуй свою загадку.
Це тварина, яка живе у воді, можна сказати, риба.
Вона дика тварина.
Так.
Угу.
Вона пов'язана з цирком. Ця риба.
Угу. Риба пов'язана з цирком.
Так. І е, її так назвали е, за її два кольори. Оранжевий і білий. Як у полоски вони. Е, вона дуже відома. От якщо е, дивитись фільми Дора, то там дві таких рибки.
Андрійко, ти бачив фільм Дора?
Ні.
Угу, я також не бачила. Е, тобто ти хочеш сказати, що це така дика тваринка, вона живе у воді, ти навіть сказала, що це риба. Нам потрібно відгадати назву риби.
Так.
І ця назва зв'язана з якимось чином з цирком. Андрійко, ти можеш здогадатися, що це? А ну, що це може бути за риба? Назва риби зв'язана з цирком.
Е, можна я дам підказку?
Риба. Давай, давай.
Е, це вона е, пов'язана з цирком, але називається е, «Хто розмі... розвеселяє людей».
Розвеселяє людей. Хто в цирку?
Клоун?
Клоун. І це риба-клоун.
От.
Насправді, Сонь?
Так.
Ух ти, насправді це риба-клоун. Дякуємо Софійці, супер. Так, Софія нам дала загадайку, а ми зробили відгадайку. Угу.
Він працює в цирку.
Давай почнемо. Відноситься до чого? Це, це така
Він відноситься. Це така ну, людина.
людина, тварина, предмет,
Це така людина. Вона працює в цирку.
яка працює в цирку. Дякую.
М, Вона ду- лю- дуже любить розважати
Угу.
і більше нічого не знає.
Це людина, яка працює в цирку і розважає інших людей.
Да.
Можна я вгадаю? Клоун.
Да.
Насправді, покажи. Треба ж, Софійці попала риба-клоун, Андрійкові попав клоун.
Клоун.
Дякую. Ми з вами відгадали вже багато загадок, правда?
Так.
І от в нас вийшло дев'ять картинок. Давайте зараз спробуємо придумати історію. Так?
Угу.
Дивлячись на ці картинки. І так, з чого ж почнеться наша історія? Давайте по черзі. Андрій почне. Про цирк, напевно, буде історія.
Ну, верно.
Давай.
М, Їхав поїзд, він віз м,
Кого він, Софійка, віз?
Він віз цирк, тобто слона, клоуна і рибу клоуна.
Куди він їх віз?
Звичайно, в інший цирк, щоб показувати вистави іншим людям.
Угу. Щоб показувати, можливо, не людям?
Може, й тваринам.
Може, тварин. Кому показували виставу?
Панді, хамелеону, киті.
Панді, хамелеону і киці. Вистава вийшла чудова.
Да.
Так.
І що було далі?
І їм подарували квіти.
І з виноградом.
Їм подарували квіти і виноград. І так, давайте ще раз повторимо нашу історію.
Да.
Так.
У поїзді їхав.
Їхав цирк.
Цирк.
Він їхав в інший цирк, щоб розважати там інших тварин.
Добре. У поїзді їхали слон, клоун і риба клоун.
Клоун, клоун і риба клоун.
Коли цирк виступав, глядачами були панда, хамелеон
Панда, хамелеон
Хамелеон і
і
киця.
кицька.
котик. Так.
А в кінці вони їм подарували квіти і виноград.
Квіти і, і виноград. Дякую. Так, закриваємо наші картки і дивимось на мене, не очки закриваємо. Давайте по порядку згадаємо, які картинки там були. Спочатку.
Поїзд, потім слон, потім клоун, потім риба клоун, потім панда, потім хамелеон, потім
Поїзд, потім слон, потім клоун, потім риба клоун, потім панда, потім хамелеон, потім кицька, а потім квіти, потім виноград.
квіти, потім виноград.
Правда ж цікаві ігри? Хочу звернути вашу увагу на деякі нюанси. У грі «Зачароване слово» бажано грати по черзі. Одне слово розчаровує хтось з дорослих, наступна дитина. Для чого це? Для того, щоб у діток був зразок відповідей, щоб вони знали, як правильно відповідати. У другій грі, грі, не казці, но грі, дуже важливим є тубус. У мене в кабінеті дітки надзвичайно полюбляють цю гру саме через оцей яскравий тубус. Тому прикрасьте, дітки самі можуть прикрасити, прикрасити чи коробку, чи тубус, чи якусь банку для гри. І ще, коли ви будете використовувати картинки для розвитку пам'яті, так як ми робили, придумуючи казочку, ви можете повторити порядок картинок і через годину, і через день, і через тиждень. Таким чином ви розвиватимете не лише короткочасну, а й довготривалу пам'ять.
Ну що, розпочинаємо інтенсив по розвитку наших діток. Але давайте пам'ятати, що це хоча і лайфхаки, але вимагають вони стабільного, практично щоденного використання. Бажаю успіху!